Дорога церква, ми раді вітати вас в суботній день в нашому храмі. Вислухаємо псалом номер 92. Царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, оперезався він силою, і міцно поставлений всесвіт, щоб не захитався. Престол твій поставлений міцно спрадавна, від вічності ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль. Та над гуркіт великих вод, над морські потужні хвилі, могутній Господь у висоті. І ми будемо співати нашому Господу псалом номер 169. Слова будуть на екрані. Будь ласка.
Я по цій земній чужині з піснею Сіона йду, день святий Господній нині, Бога славлю і хвалю. І нема турботи горя, Бога славлю від душі, вгору лину віри зором, у молитві та хвалі. Я тепер живу бажанням, добрість Божу сповіщать, бідним грішним зі старанням шлях спасіння показать. І нема турботи й горя, Бога славлю від душі, вгору лину віри зором, у молитві та хвалі.
Тільки той, хто є спасений через милості Творця, може щиро і натхненно славить нашого Отця. І нема турботи й горя, Бога славлю від душі, вгору лину віри зором, у молитві та хвалі. Боже, хочу я співати про Твою любов до нас, подаруй же прославляти нам Тебе у всякий час. І нема турботи й горя, Бога славлю від душі, вгору лину віри зором, у молитві та хвалі.
Помолимося Господу. Дорогий наш Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою охорону і любов, за те, що ми живі і здорові перед лицем Твоїм в Твоєму храмі. Прийми поклоніння від народу Твого, і хай буде прославлено Твоє ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
А зараз